Херсонський степ, Олешківська пустеля, плацдарм на лівому березі Дніпра. Сьогодні це вже більше, ніж кіно. На Берлінале фільм «Редакція» було представлено як світову прем'єру, а знято його на Херсонщині лише за півроку до війни.
Надрукувати я можу. А користь яка з того? <laughs> Ну, хто тобі сказав, що вони взагалі щось читають? Мене, мене знімай!
З ким мені було радитись? З тобою? Я не знаю, що буде завтра.
У двадцять першому році, коли ми закінчили восени зйомки, у нас залишався один знімальний день, який ми планували дочекатися весни, бо всі герої саджають дерева. І це було заплановано на квітень двадцять другого року. В квітні двадцять другого року Херсон в окупації, а коли Херсон звільнили, то все одно знімати там цей епізод з величезним полем, м, дуже було небезпечно, тому що заміновано дуже багато територій, невідомо через скільки десятиліть чи століть воно, воно з-, з-, буде від, чистим від цього всього.
Сьогодні щойно чуєш про Херсон, то ніби дивишся новини з фронту. Там, де знімався фільм, усе розбомблене. І багатьох людей, що брали участь у масовці, вбито. Режисер монтажу Віктор Онісько та актор Василь Кухарський загинули в боях.
Е, Херсон на п'ятдесят відсотків зруйнований. Е, я е, не знаю, яким, які, ну, тобто, е, е, як пояснити ситуацію, коли місто е, водночас е, живе і водночас мертве. Е, в тому сенсі, що там досі лишається дуже багато людей. Вони повернулися туди після деокупації. Вони е, після деокупації е, вирішили, що вони там вкладуться в цю відбудову, е, привезуть свої родини. Де, до кого немає соціальних зв'язків, поїхати не те, що в іншу країну, в інше місто. Через це вони всі там якось, якось придумали собі життя, обладнали його там по підвалах, по підвалах вони там займаються спортом, є магазини, там є заправка, є автобусні зупинки, є комунальні служби. І, і кожен день ти, ти, ти не знаєш, цей твій день чим закінчиться. Чим закінчиться, да.
Сюжет редакції починається з пожежі в лісі. Ця справа майже повсякденна для місцевих. Головний герой – біолог, досліджує життя бабаків та стає свідком підпалу. І все це навіть не сценарний хід, а справжнє херсонське життя до війни. Бо ліс тут почали саджати ще сто років тому навколо найбільшої пустелі у Європі – Олешківських пісків.
Дерево в степу – рідкісний та цінний матеріал. Журналісти багато писали, якщо тут пожежа, то прикривають незаконне вирубування лісу. А ще, що палії навмисно підривають обороноздатність країни, бо поруч великий військовий полігон. Колись навіть президент Віктор Ющенко зі своїм міністром, якого в народі прозвали надзвичайною ситуацією, пролітаючи над Олешківським лісом, який палав, скомандував розвернутися і посадити президентський борт, аби просто у білій сорочці власними руками гасити пожежу. Та ця історія життя, а от чи були прототипи у політиків-популістів з фільму, знімальна група не розповідає. Режисер каже, політики такими є у будь-якій країні.
Е, Доволі універсальна історія про медіа і про те, що в світі робиться з інформацією, маніпуляціями, постправдою. Е, Я думаю, що е, ну, кожен зможе впізнати своє місто і свою країну е, в цьому фільмі. Головні герої, вони е, в меншості, але вони достатньо сміливі, щоб відстоювати свою правду.
Для виконавця головної ролі херсонського журналіста Дмитра Багненка та його дружини-фотографа Лі Білецької поїздка до Берліна – рідкісна можливість побути разом.
Там у мене трошки.
Після того, як Херсон звільнили, Дмитро пішов воювати. Його побратими нині під Авдіївкою.
Цей контраст перший, перший час, коли я їхав сюди, він дуже сильно вражає. Це немає відчуття е, напруги, постійного очікування небезпеки. Цього тут немає і дуже насправді не просто до цього звикнути. Тому що наша нова реальність така, що ми постійно, як мінімум, в очікуванні повітряної небезпеки. Я їхав сюди і читав ці повідомлення від хлопців, я з ними переписувався. Я тут, я їду в Берлін, я приїжджаю в Варшаву, а вони там, в підвалах Авдіївки, в цих розбитих будівлях, і їх засипають кабами, мінометами, ну, там просто всім. В якійсь надзвичайній кількості закидують людьми, а я тут, а вони там, мої хлопці з мого підрозділу, і вони там отримують поранення, і там вони гинуть, поки я в Берліні.
Це справді дуже складний вибір залишити е, свою, е, своє життя, свою роботу, свої мрії, сподівання, хобі, сім'ю, звісно, друзів. І це все, щоб захищати нашу країну. Тому що пацифізм – це те, що ми дозволити собі не можемо. І це справді дуже складно для всіх, для тих, хто чекає, і для тих, хто безпосередньо захищає. Але так є, така наша реальність.
Про те, хто переміг на сімдесят четвертому мирному Берлінале, німці вирішили оголосити епічно у день, коли Росія напала на Україну.